Сьогодні 5 червня. Хочу вам показати півонію, яка розквітла десь днів 10 назад. Закінчує вже своє квітування, осталися останні квіти, але я не встигла сфотографувати повністю кущ. Ось ви бачите, вже бутони обірвані, залишились лише бокові. Ну і деякі, які заховані в тіні, ці також залишились. Це півонія Odile. Погляньте на цей бутон, чисто білий бутон, тримається на високому стеблі. Ось цей бутончик, який щойно-щойно розкривався, тобто вчора, можливо. От, один з останніх. Вони мають чисто білий колір і всередині такої трояндовидної форми пелюсточки так складені. Серединки не видно, ось я показую вам. Він густо махровий. Ось такі кульками бутончики розкриваються. Ось покажу ще одну квіточку. І має ледь-ледь такий рожевий відтінок всередині бутон. Квітів було дуже багато. Півонія посаджена у 2021 році. Це кущ, який був поділений. Ось зараз покажу. Може, ще ці квіти не опадають. От. Оце квіти, які заховалися з півночі. От, трояндочка на них нападала з півночі під трояндою. От, і їх сонце не припекло, а ці вже опали, на жаль, ми не побачили повного цвітіння куща півонії Odile. Значить, кущ був поділений, і погляньте, скільки стебел з бутонами вона наростила. І це, уявіть собі, в цьому році буде восени лише 3 роки, як вона посаджена після поділу. Не пам'ятаю, в кого я замовляла, чи від Вармердама замовляла, чи від Джошуа. Мабуть, більше всього, що від Джошуа. От. Кущ висотою до метра, мабуть, навіть трошки більше.
От, і квіти не горять на сонці, що я побачила, ось подивіться, немає коричневого навіть на цих квітах, які вже опадають. От, і тримаються досить гарно на стеблі, їх не треба підв'язувати. Ну, бокові трошки посхилялися, а ті, подивіться, вон так рівно і тримаються. Ну, правда, їх троянда ще тримає. Отже, це сорт Odile. Подивіться ще на цю квітку, на цю бомбовидну, густо махрову квітку. Ось таким білим, чисто білим кольором. Квітів дуже мало. Я, наприклад, зустрічаю, що тут з рожевими прожилками, а ось цей бутон чисто білий у цієї квітки. Нема зовсім ніяких прожилок, тільки білий колір. Так, трошки з трояндочки налетіло пелюсточок.